Доброго дня всім! Сьогодні буду робити пиріжки. Вони будуть подібні до венгерських ватрушок, які вже в мене є на каналі, але вони будуть мати інакшу форму і вони мають інакший склад. О, я не буду розказувати, скільки я чого зараз додаю, я напишу все під відео. І кому цікаво, нажимайте на силочку під відео і будете знати, скільки чого і що саме входить в ці пиріжки. Е, так, починаємо. Зараз я маю тут муку, муку додаю в велику миску, де будемо вимішувати тісто. І до муки додаю е, розпушувач, це порошок до печива. Тепер добре вимішаю і буду додавати масло, яке я чуть-чуть вже його розм'якчила, щоб його було легше з мукою змішувати. Я буду це робити вже далі рукою. Буду отак масло перетирати з борошном. Коли вже масло перетерте є з борошном, тоді буду додавати всі решта інгредієнти. Так, в мене тут одне яйко і один білок, бо, бо жовточок я лишила на помазку. Цукор, цукор, ванілька і, і вершки. І тепер замішуємо тісто. Тісто вимісилося. Спочатку в мисці, поки з'єднуються всі інгредієнти, а потім на столі, бо на столі набагато легше. Бачите, воно таке м'ягесеньке, пухкеньке, гарненьке тістечко. І тепер ставимо в кульочок і на двадцять хвилин в холодильник. Після цього будемо робити пиріжки. Тепер, поки тісто підходить, я зроблю начинку до пиріжків. У мене тут є сир чотириста грам, додаю ванільку, одне яйко і цукор. І все це зараз переб'ю блендером. І ще я додала цедру з одного лимона. І тепер все перебиваємо блендером. Сир готовий, я перебила його блендером. І тепер виделочкою я цю манку хочу вмішати в сир. То я додаю манку для цього, щоб щоб сир не витікав з пирожиків, щоб він тримався купки. І зараз вимішаю, і наша начинка готова для пиріжків. Тісто стало трошечки м'якше після холодильника. І тепер будемо його розкачувати в вигляді прямокутника. Поверхню стола трошки притрусила борошном і починаємо розкачувати. Тісто розкачала, і воно має бути таке тоненьке, бачите, тоненьке, не грубе. От тут може, тут, от може ліпше видно, тоненьке, бачите. І тепер я його так краї пообрізувала, і тепер я створився квадрат, і тепер я буду вирізувати такі смужки. А з тих смужок буду робити квадратики. Отак. Тепер на тих квадратиках я буду робити такі надрізи з чотирьох сторін. Отак. І тепер буду викладати сир. Отак. Вкладаємо сир тепер. Так само, як на ватрушках, зліплюємо оці два кінчики. І тут зліплюємо оцих два кінчики. І тепер ці дві сторони зліплюємо. І тут і ці кінчики зліплюємо.
От я вам покажу, що в нас виходить. Бачите? Хочу ще раз показати, може буде ліпше видно. Дивіться, з'єднуємо кінчики один напроти другого. З'єднуємо. Тоді оці два кінчики, яких ми розрізали, з'єднуємо теж до кубки. І цю сторону так само з'єднуємо теж до кубки. І тепер знову з'єднуємо цих два кінчики на перехрест. І тоді з'єднуємо бока кінчики до кубки. О, і трошки його придушуємо. І от у нас виходить от, от така квіточка. Дуже гарненькі получаються. Бачите, симпатульки. Так, в мене вийшло дванадцять пиріжків. І зараз я їх змащу жовтком, чуть-чуть молока додала, розбавила. І будемо випікати. Змащувати так, щоб і на сир попадало яйце. Котрі кутики починають десь чуть-чуть, бо воно починає підніматися, починає чуть-чуть розходитися, пальчиками дощепіть їх. У нас спеклися, дивіться, які гарненькі. Зараз переложу їх в тарілочку, вони чуть охолонуть і будемо кушати. І тепер, що ми бачимо? Наші пиріжки готові. Дивіться, красота яка. Знизу гарно підпеклися, я вже його розламала, бо хотіла побачити, чи всередині спікся. Дивіться, який гарненький. То є здобне тісто, то не є тісто на дріжджах. Його можна і, і випекти на дріжджах, воно буде чуть інакше, але це є здобне. І яке воно є, не знаю. Зараз буду знати. Знаєте, що дуже добре. М-м. Чи молоко, чи капучино до цього, чи кавуся, любе. Любе піде. І на смак дуже добре. Оця начинка з сиром, вона така, знаєте, з тим присмаком лимона. І така смачна, смачна, дуже смачна. Дуже смачна. І тісто саме таке розсипчасте і дуже файне. Так що я рекомендую. Рекомендую їх, бо вони є дуже хороші. Самі бачите, що гарно випікаються. Я випікала при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. То ще залежить від духовки, дивіться вже по своїй духовці. Але смакота і тако собі до чаєпіття якогось, <laughs> воно дуже і дуже підходить. Так що, кому сподобались мої пиріжки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових відео. І до слідуючого смачного відео. Па-па!